Слава Україні! Розпочалась шістсот тридцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось сімдесят бойових зіткнень. Ворог завдав п'ять ракетних, десять авіаційних ударів, здійснив двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні вночі російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши чотири зенітні керовані ракети С триста, крилату ракету «Іскандер-К» та одинадцять ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено крилату ракету «Іскандер-К» та десять ударних безпілотників. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де підрозділами Сил оборони України відбито десять атак противника.